Добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіацентру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас 23 вересня, і ми будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині за минулий тиждень. Радий вітати в цій студії нашого спікера. Це начальник головного управління ДСНС України у Харківській області, пан Артем Астахов. Тож ми починаємо. Прошу дорогі. Бажаю інформація про оперативну обстановку на Харківщині в сфері цивільного захисту за тиждень. 16 по 22 вересня, підрозділи харківського гарнізону ДСНС 685 разів виїжджали за сигналом. Тривога при цьому ліквідовано 554 пожежі, 55 з них, які виникли в результаті бойових дій. На пожежах дві людини загинули, п'ять цивільних мешканців Харківської області постраждало. Деблокована з-під завалів, зруйнованих ворогам будівель тіла двох загиблих людей. Для допомоги населенню було здійснено 44 виїзди. За тиждень у природних екосистемах виникла 561 пожежа, 15 з них лісові. Наразі на Харківщині працюють 39 піротехнічних розрахунків: це 206 саперів, 92 одиниці техніки, зведеного загону ДСНС, у тому числі 9 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 309 залучень, знешкодивши 513 ворожих боєприпасів. А всього з початку бойових дій піротехніки ДСНС на території Харківщини обстежили 9106 гектарів території, з них 683 гектари саме за допомогою машин механізованого розмінування, 3253 гектара сільхосугідь, 4200 кілометрів лінейних мереж, 67 об'єктів. 4708 домогосподарств. Загалом з початку війни виявлена та знешкоджено піротехніками ДСНС 101 863 вибухонебезпечні предмети. За тиждень випадків підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. А з початку війни на Харківщині на вибухонебезпечних предметах були підриви. Загинуло 92 особи і травмовано 248 осіб. Я звертаю увагу на високий рівень мінної небезпеки в Харківській області, особливо ця небезпека, вона на деокупованих територіях. Прошу наших громадян бути обережних, дотримуватися правил безпеки, рекомендацій рятувальників. І якщо ви помітили будь-які підозріли предмети, вибухівку негайно телефонувати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїзді пов'язаних з ворожими обстрілами протягом тижня у Чугуївському, Багадухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському району нашої області та у місті Харкові підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 55 пожеж пожеж причиненими ворожими обстрілами. 17 вересня під час ліквідації пожежі у Лісосмузі на відкритій території поблизу торгівельного центру у Київському районі. Харкова, рятувальники 18-ї державної пожежно-рятувальної частини потрапили під авіаційний удар окупантів, і четверо наших побратимів дістали поранення. 20 вересня вранці ворожі війська вдарили касетними боєприпасами по складській будівлі одного з господарських підприємств села Шестакова Чугуївського району. Від обстрілу зазнали пошкоджень будівля підприємства. Виникла пожежа на площі 500 квадратних метрів. Було вбито 20 голів. Велика рогатої худоби, постраждало два працівника підприємства. Того ж дня ворожа авіація завдала бомбового удару по прифронтовим населеним пунктам Куп'янського району Харківщини. Від вибухів у середмісті Ківшарівки суттєво пошкоджена будівля пожежного депо добровільної пожежної команди Ківшарівка у селі Новосинове ударами бомб зруйнована будівля кафе, два торгівельних об'єкти. Внаслідок удару сталася пожежа на загальній площі 600 метрів квадратних, постраждала два цивільних. З під завалів зруйнована кафе, рятувальники деблокували тіла двох загиблих людей. Двічі за чуждобу російські терористи завдавали ударів керованими авіабомбами по Харкові та передмістю. Загалом постраждало 17 осіб, троє з яких це діти. Рятувальники загасили 5 пожеж за різними адресами. 21 вересня внаслідок ворожого удару по Шевченківському району Харкова постраждала 21 особа, з яких три дитини. З житлового 16-поверхового житлового будинку, біля якого влучила ворожа бомба, евакуйовано було 68 осіб, пошкоджено скління та фасади сіми багатоповерхових будинків дошкільного навчального закладу, пошкоджений 21 автомобіль. Вогнеборці ліквідували пожежі чотирьох автомобілів на загальній площі 50 метрів квадратних. Враховуючи це, звертаюся до всіх мешканців Харківської області. Не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі, якщо такі сигнали лунають, негайно прямувати до найближчого укриття і виконання цього простого правила допоможе зберегти ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах, за тиждень в природних екосистемах виникла 561 пожежа, з них 15 це лісові, вогнем знищена територія загальною площею більше 2300 гектарів. Внаслідок цих пожеж дві особи отримали опіки. 39 пожеж було спричинене обстрілами російських загарбників, випалено більш ніж 50 гектарів трав'яного настилу та хвійної підстілки. 17 вересня виникла пожежа на території Великобірського лісництва Ізюмського району. 22 вересня о 13-й годині цю пожежу було локалізовано на площі 1581 гектар. До пожежа гасіння залучено 33 одиниці техніки та 103 рятувальника Харківського, Луганського та Полтавського гарнізонів ДСНС, у тому числі два піротехнічних розрахунки, підрозділ місцевої пожежної охорони селища Андріївка, пожежний потяг, 18 одиниць техніки та 36 працівників лісового господарства. Ліквідація цієї пожежі триває. Крім цього, на Харківщині наразі триває ліквідація ще п'яти лісових пожеж в Ізюмському та Чугуївських районах. Враховуючи це, я нагадую мешканцям Харківської області: у нас триває пожежний небезпечний період. Ймовірність пожеж в екосистемах дуже висока. Прошу сурово дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку на природі, не випалювати сухості та не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. Нагадую, що за Випалювання стерні, луків, пасовищ, опалого лістя передбачена адміністративна відповідальність, а у разі тяжких наслідків, і в тому числі кримінальна відповідальність. Дякую за увагу. Дуже дякую, пане Артеме. Переходимо до блоку запитань. Добрий день, Ларін Юрій. видання думка. Пане Артеме, у мене питання по обстрілу 17 вересня, коли постраждали рятувальники. Чи могли б ви розказати про стан цих чотирьох бійців ДСНС і яким чином сама служба, можливо, допомогла їм? Лікуванню, чи всім вони забезпечені? Значить, наразі ці наші побратими знаходяться у військовому шпиталі на лікування. Там є різні різного ступеню пошкодження. Всі співробітники залишаться працювати в органах Державної служби з надзвичайних ситуацій. Е, на жаль, у одного нашого співробітника-в водія ампутована рука. Тим не менше, вся медична допомога надається. Я, до речі, особисто вчора був у шпиталі, відвідав цих наших побратимів, а у нас всього е, на сьогодні. Знаходяться в військовому шпиталі і ще в двох медичних закладах. Всього вісім співробітників Харківського гарнізону ДСНС. Я дякую тим лікарям, яку цю допомогу медично надається. Все, що треба для одужання наших працівників, все на містах реалізовується. Друге питання. Ну, ви згадуєте про ліквідацію пожеж. Надзвичайних ситуацій на Заоскілі, ну, на лівому березі річки Оскіл могли б в цілому схарактеризувати, що там зараз за ситуація, тому що саме в тому напрямку, судячи з усього, найзапекліші бої тривають у Харківській області. Чи є можливість взагалі ДСНС підрозділам діставатися на лівий берег? Чи залишаються в ківшарівці там підрозділ ДСНС, чи всі дислоковані вже на правий берег річки Оскіл? Наші підрозділи там функціонують. Підрозділи функціонують в самому Куп'янську. На протилежному боці спочатку цього року функціонувала ця добровільна пожежна команда. Вона на базі комунального підприємства там створена. До речі, є такі бачення, що вона і продовжить функціонувати. Зараз ми з'ясуємо, в якому приміщенні це ж не наша напряму частина, Вона там громадою отримується, але ну, тим не менш, вона буде продовжувати функціонувати. Безумовно, поки це ДПК Комунальних з того боку функціонувало, це було велика допомога і підспір'я для наших підрозділів, тому що з урахуванням того, що ворог б'є переправи, певні були складнощі в деяких моментах щодо нашого передіслокування підрозділів для бойової роботи на протилежний бік. Певнений, що буде там все забезпечено для наших цивільних мешканців і з одного боку і з іншого. Це про Ковків-Шарівку, так? Комунальник? Це ковткішарівки. Працював комунальник на початок цього року. Цей підрозділ був відкритий, і начальник Харківської обласної військової адміністрації приймав участь в відкритті цього підрозділу. Крайні питання: чи бере участь ДСНС в евакуації до цього часу з Куп'янського напрямку і з Харківського напрямку в Вовчанського? Що... Яка там статистика? Скільки ви вже допомогли вивезти людей? Щодо евакуації, евакуації взагалі займається Евакокомісія відповідно обласної військової адміністрації районів і громад. Коли в травні було загострення, ми до цього активно залучилися. Ми залучали до цього броньовані автомобілі, навіть які у нас займаються розмінуванням Харківщини. Дуже активно цим напрямком зайнявся департамент цивільного захисту і волонтерські організації, які є при департаменті. Певний був момент, коли прийняли рішення, що ті машини, які у нас розмінуванням займалися броньовані, що недоцільно, щоб вони туди виїжджали на передову, тому що ворог це бачить і вони сприймалися як військові автомобілі. Це потужна техніка. Я вам цифри зараз не доведу, наведу їх пізніше. В тих об'ємах, як нашу участь бачила комісія, обласна районні і громади, всі заходи з боку ДСНС вживалися. зживалися. Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був пан Артем Астахов, начальник головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому завершуємо. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам.